Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Життя комах восени». До нас прийшов лист від комах. Вони пишуть, що з радістю покажуть, як готуються до зимівлі, і запрошують нас на прогулянку по екологічній стежині дитячого садка. Як ви думаєте, дітки, що саме роблять комахи восени? Так, восени комахи шукають місця, де можуть сховатися від холоду та пережити зиму. Вони припиняють активно рухатися, стають менш помітними та ховаються. А чому комахам потрібно готуватися до зими? Так, малята, взимку стає дуже холодно і їжі майже немає. Комахам треба сховатися, щоб зберегти тепло і дочекатися весни. А хто вже помітив зміни, які відбуваються восени? Так, листя на деревах стає жовтим і червоним, погода холоднішає, деякі птахи відлітають у теплі краї, а комахи ховаються. Подивіться, дітки, хто зображений на малюнках. Так, це комашки. Комахи – це маленькі істоти, яких можна зустріти всюди, на квітах, на деревах, навіть у траві. А як можна відрізнити комаху від інших тварин? Так, комашки менші, а також часто мають крильця і вусики. А хто знає, скільки лапок у комах? Вірно, дітки, у всіх комах по 6 лапок. Подивіться, які маленькі мурашки працюють. У них є вусики, за допомогою яких вони можуть спілкуватися і відчувати запахи. Мурашки дуже працьовиті, вони збирають їжу і облаштовують мурашник на зиму. Скажіть, дітки, як виглядають ці мурашки? Скільки у них лапок? Так, мурашки мають 6 лапок, маленьке тіло, вусики та чорний або коричневий колір. А чи бачили ви мурах в інших місцях, окрім лісу? Так, мурах можна побачити у дворі, на доріжках, іноді навіть вдома, коли вони шукають їжу. А чому, на вашу думку, мурашки завжди такі зайняті? Мурашки завжди працюють, бо збирають їжу для всіх мурашок, доглядають за своїм мурашником і готуються до зими. Скажіть, дітки, а кого з комах ви часто могли побачити на клумбі улітку?
Так, улітку на клумбі було багато бджілок і метеликів, які збирали нектар із квітів. Але зараз, коли стало холодніше, вони зникли. Бджілки сховалися в своїх вуликах, а метелики шукають тепле місце, де зможуть спати взимку. Ми вже знаємо, що бджоли зимують у своїх вуликах, мурахи у мурашниках, а де зимують інші комахи? Деякі комахи ховаються під листям чи у корі дерев. А цю комашку ви всі дуже добре знаєте. Це жучок-сонечко. Жучок-сонечко – це також комаха, яка є дуже корисною для природи. Вона їсть шкідливих комах і допомагає рослинам рости здоровими. Восени сонечко шукає затишне місце, щоб сховатися на зиму. Скажіть, дітки, а як ви впізнали, що жучок-сонечко – це комаха? Так, у жучка-сонечко 6 лапок, крильця та маленьке тіло. Це все ознаки комахи. А чим корисний жук-сонечко? Жук-сонечко поїдає шкідників, таких як тля, які можуть пошкодити рослини. А де, на вашу думку, сонечко зимуватиме? Жучок-сонечко може сховатися під корою дерева, в листі чи в теплих місцях біля будинків. Наше заняття завершується, і я хочу поставити вам декілька запитань. Що ви сьогодні дізналися про життя комах восени? Так, ми дізналися, що комахи восени готуються до зими, ховаються в теплі місця, де зможуть перезимувати. А чому важливо дбайливо ставитися до комах і всієї природи? Так, дітки, комахи допомагають природі, запилюють квіти, поїдають шкідників. Без них природа була б зовсім іншою. А які добрі справи можна робити, щоб зберегти навколишній світ? Так, треба не смітити, не топтати рослини, не руйнувати мурашники, берегти дерева і кущі, де живуть комахи. Отож, дітки, пам'ятайте, що до природи треба ставитись дбайливо. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!